Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні постараюсь показати ось такий пінопласт у мене. чотири роки простояв. Вже дуже такий трошки понівечений, зіпсований, горобці поклювали. Дуже багато хто каже, коли ось такі шви затирати, потрібно піною це робити, тому що туди потрапляє холод, іде конденсат та стіна буде чорніти. Постараюсь це все показати та подивимося, як стіна виглядає, що під цим пінопластом. Повністю його розріжемо та подивимося, чорна вона чи не чорна, потрапляє туди волога чи ні. Пінопласт одразу буду вирізати повноцінним великим шматком, тобто метр на метр, та навіть ще там захопить пів, пів одного листа. Чому так вирішив вирізати? Тому що, по-перше, мені потрібно тут встановити буде, монтувати буду вікно. Це все буду вибивати. Тут колись було вікно, потім господарі заклали цеглою. Але мені хочеться, щоб в кімнаті було вікно. Тому це все буду вибивати. Зараз пінопласт будемо вирізати. Подивимось, по-перше, що там під пінопластом. Тут цегла була в два ряди. Перший ряд вже прибрав, другий ось так розмітив, просверлив отвори, щоб бачити, де діставати пінопласт. Тому зараз все покажу, все подивимося разом. Поїхали. Ось такий вид пінопласт має. Навіть зараз рукою потер, все біліше став. Дуже в жахливому стані. Ну, у мене наразі немає таких грошей, щоб все це демонтувати. Постараюсь все це замазати рівно. Бачите самі, в якому стані. Там вже зверху птички поклювали, повідкльовували такі місця. Але постараємося все гарненько замазати. Буду робити в два слої клею, а потім буду затирати наждачною бумагою. І ось так виглядає новенький пінопласт, приклеєний два дні тому. Сьогодні буду грибочки вже цепляти, вже підсохло, забивати вірніше. Ось такий вид має. Ну нічого, сподіваюсь, по цьому пінопласту, звичайно, клей краще намазується, стягується все, тому що він рівненький, гарненький, нічого не потрібно зашліфовувати. Сьогодні грибочки позабиваю та вже буду стягувати. На сьогоднішній день на утеплення будинку витратив шість тисяч гривень, але це все в кінці, коли вже зроблю всю роботу, все вам розповім, кожну копійку записую, кому буде цікаво, подивіться, будь ласка, можливо, вам це допоможе.
Все сухо, мокрого нічого немає. Клей приклеївся в основному до пінопласту. Стінка чиста, але найголовніше, що все сухо, без жодної плісняви. Ось так виглядає стінка почищена. Це один повноцінний лист зараз вирізав. Дуже важкувато його було діставати. Хотів, щоб небагато шматків розлеталося. Дуже гарно був приклеєний. Але все чисто, все сухо. Я не знаю, мені здається, це можливо якийсь міф, не міф. Але чотири роки простояв будинок, нічого не почорніло. Все сухо, все ідеально. Трошки ще зверху зараз познімаю. Та все. Можна замовляти вікно, вибивати один ряд цегли та вставляти вікно. Також, друзі, хотів спитати поради, хто розуміється, не розуміється. Почав утеплювати ось таку, підшивати, зашивати таку ось трубу. Це у нас водичка йде на полив. Та почав її засовувати ось такий утеплювач. Потрібно засовувати, не потрібно. Можна без цього обійтися. Чи взагалі це ні до чого. Я вирішив засовувати, щоб воно, конденсат все-таки буде збирати, щоб воно до стінки ніяк не доходило, а було все всередині та підсихало. Чи воно так не буде? Порадьте, будь ласка. Дякую. Отже, друзі, такий результат в мене вийшов. Ставимо, будь ласка, лайки, мене це дуже мотивує. Пишемо коментарі, підписуємося на мій канал. Всім дякую. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.